Так, друзі, усім привіт. <laughs> Знову знімаємо відео для вас. На жаль, немає сьогодні зі мною оператора. Якась така сьогодні трошки погода, не знаю, чи видно, дощ іде. Ось, попереднє відео у нас було, ми чистили дросельну заслонку і також дивилися, в якому стані паливний фільтр. До речі, ще я його не замовив. Сьогодні хочу подивитися, в якому стані е, е, фільтр салону. Ось зараз ми разом з вами його будемо розбирати. Так. Отже, перейшли ми вже, вже безпосередньо в машину. Сам бардачок. Ось тут є такі, такі є. От якби кріплення, їх треба так піддіти. Ну, зараз постараємося показати. Максимально, якщо вийде, їх треба повиймати з двох сторін і зняти ось звідси. Ось це те кріплення, яке саме, саме тримає самого бардачка. Отже, отак будемо зараз пробувати. Беремо так і отак піддіваємо. Ой.
Так, звісно, самому незручно. Опа, що ми зараз. Ось, ось так воно виглядає. Просто виймаючи його, так тягнете доверху. Зараз, можливо, тут постараюсь показати. Ось, опа. І виходить, що треба тепер зняти. І доступ до самого фільтра. З цієї сторони підіймемо, з однієї сторони, з другої.
Тут отверточкою так. О, я в шоці. Ой, друзі. Ось так обслуговують машини в Німеччині, друзі. Да. Тут можна вже картошку садити. Коротше, я в шоці. Зараз я його постараюся виняти. Хоча б витрусити і обов'язково ми його замовимо. Опа. Опа, опа, опа. Капець просто. Друзі. Просто катастрофа. Дивимось. Друзі, дивимось. Дивіться.
Міняйте вчасно салонні фільтри, тому що це те, чим ви дихаєте в машині, друзі. Тут ще жолудів не вистачає з лісу. А, обов'язково під заміну. Так, кому цікаво, це номер. Обов'язково під заміну. Зараз я постараюся трохи витрусити. Ось так. Такі чудеса. Е, так, ну що, друзі, чесно кажучи, я навіть не став його ставити назад, не став його там витрушувати, вибивати, він якийсь аж прямо вологий всередині, той фільтр був. Е, трошки тут повитираємо. Я думаю, нічого страшного не буде, як ми пару днів поїздимо без фільтра. Ось. Все зараз защелкнемо і замовимо тоді. Тоді вже будемо, е, тоді вже поставимо і будемо їздити. Так, отже, все ставимо ой, на місце зараз. Спочатку ось тут поставимо це, це кріплення і дві, е, два самих, самих тримача поставимо на місце. Ось так, друзі. Друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, кому цікаво відео. Якщо ви ще не дивилися, як ми чистили дросельну заслонку, міняли свічки, також відео буде в куточку, ви можете на нього перейти. Розвиваємо україномовний контент. Підписуйтесь. Дякую вам. Пока.